Спортивні, стрейчові, середніх та великих розмірів. Хорошо тягнуться по $4 за кілограм. Мішечок вагою 25 кг буде коштувати 4221 гривня. Штани спортивні, стрейчові, середні та великі розміри. Ось вони хорошо тягнуться. Ціна за мішечок 4221 гривня. Передивляємося зараз огляд і презентація першого мішечка. Штани спортивні стрейчові в хорошому стані. Вартість мішечка вагою 25 кг 4221 гривня. Додивляємося огляд першого мішечка. Сьогодні спортивного одягу покажемо кожної позиції по два мішечка. Передивляйтеся, вибирайте для себе із огляду, замовляйте і зашиті не розпаковані мішечки, які не знімалися, не показувалися. 4221 гривня, 25 кілограмів. Штани спортивні, стрейчові, як бачите, темнесенькі йдуть. Вартість мішечка вагою 25 кг по курсу на сьогоднішній день 4221 гривня, 25 кг. Стандартна вага і мінімальне замовлення. Ось штани спортивні, стрейчові, середні, великі розміри. Передивляємося огляд першого мішечка. Кому сподобається, для замовлення достатньо дочекатися команди і за командою написати «беру». Слідкуйте, вибирайте із огляду. Ось Adidas, фірмові. Фірмові модельки тут також зустрічаються. Розміри йдуть середні та великі. Спортивні штани стрейчові. Америка, середні та великі розміри. Вартість мішечка вагою 25 кг. По актуальному курсу на сьогоднішній день становить 4221 гривня. Передивляємося, вибираємо для себе із огляду, замовляємо дану позицію і без огляду зашиті не розпаковані мішечки, які не знімалися, не показувалися. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо на огляд. У нас зараз в прямому ефірі перший мішечок, штани спортивні, стрейчові. Позиція під кодом іде 07085, саме середніх та великих розмірів. Кому вже сподобався саме цей мішечок, можна замовляти. Пишемо «беру», лот номер 1. Штани спортивні стрейчові під кодом 07085. Середні та великі розміри. Є така ж сама позиція. Штани спортивні стрейчові всіх розмірів під кодом 7085. Можете написати нам повідомлення, скинемо огляди і всіх розмірів. Матимете можливість порівняти обидві ці позиції і вибрати ту, яка вам більше всього підходить і по розмірному ряду, і по модельному. Передивляємося, вибираємо з прямого ефіру, замовляємо цю або будь-яку іншу позицію і без оглядів.
Хто бажає придбати саме цей мішечок, лот номер 1, штани спортивні стрейчові, середні великі розміри, забираємо. Лот номер 1, ось вони стрейчові, хорошо всі тягнуться. Розміри середні та великі. 25 кг мінімальне замовлення. Вартість такого мішечка по актуальному курсу на сьогоднішній день 4221 гривня. 25 кг. І так, перший мішечок, загальний огляд здійснено. Це не весь лот на огляді, лише частина його. Знімаємо протягом 5 хвилиночок. Ось вони йдуть, штани спортивні, стрейчові, середні та великі розміри. Кому сподобався перший мішечок, забираємо.